Друзі, всім привіт! Лохина вже майже відцвіла, в горшках там вже взагалі давно зав'язь стоїть, тому що там трошки швидше розвивається рослина. А в відкритій посадці якраз закінчує вже цвітіння і вже також є зав'язь. І на багатьох зав'язях є ще така ознака того, що вона тільки щойно відцвіла, це те, що ще весь цвіт не облетів. І багато людей мене зараз питає, чи це не хвороба, що з моєю лохиною. І тому я вирішив зняти це відео, щоб показати, який вигляд зараз моєї зав'язі, і щоб ви не переживали на майбутнє, що це все означає, що з вашою лохиною все в порядку. Тож не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і йдемо дивитися, чи все в порядку з вашою і моєю лохиною. Лохина вже відцвіла, фактично десь поодинокий ще цвіт залишився. І зараз ось уже такий стан зав'язь. Коли в людей ось така зав'язь, вони абсолютно не переживають, тому що вона виглядає повністю здоровою. Але є ще інша зав'язь. Це, в принципі, залежить також і від сортових особливостей. Зараз вам покажу. Ось є ще ось такий стан зав'язі. Бачите, тут також абсолютно все в порядку з рослиною, просто тут оця квіточка не відлетіла, вона засохла. Але з часом, коли буде зав'язь рости, розвиватися, ця квіточка повністю поопадає. Ось так. Вона відривається спокійно. І там хороша, здорова зав'язь. Цього не облетівшого цвіту безліч є, фактично на кожному кущі, тому кажу, щоб ви не переживали, тут абсолютно все в порядку. Ось який він. Ну, все поопадає з часом, і це означає, що з вашою рослиною все добре. Тут абсолютно нема чим переживати. Є ще також ось такий стан ягідки. Бачите, навкруг хороша зав'язь всюди, але є ось така синя ягідка. Звичайно, якщо б ось така ягідка синя масово була, вона опадає, то це б вже означало хворобу. Здебільшого це антракноз так проявляється. А коли отака ягодка поодинока, де-не-де, то це означає, що все в порядку. Це просто неопилена ягідка, або яка підморожена трохи, або кущ сам нормує зав'язь, що означає, що йому, наприклад, на якійсь гілоці забагато зав'язь. Так що ось такої ягодки, яка відпадає, але це не масове явище, є досить багато в будь-якій посадці, це означає, що кущ сам нормує зав'язь, тобто він її не витягує, або це не опилена ягода чи обморожена. Але це не хвороба і поширюватися воно не буде. Звичайно, інша справа, коли кущі захворіли антракнозом. Це велика проблема. У мене тут була така рослина, на жаль, не було часу зняти відео, не показав вам. Єдиний спосіб лікування, коли вона досить уражена, зараз вам покажу. Ось. Бачите, це йде ось така потужна обрізка. Ось ця рослина, вона така сама була, як і сусідня. Коли кинувся антракноз, все листя зменшилося, воно було таке недорозвинуте і абсолютно вся зав'язь була синя. Ну і єдиний спосіб вилікувати цю рослину – це обрізати ось так фактично під ноль. Це щоб не залишилося абсолютно уражених гілок. Ну і обробляти фунгіцидами. Не факт, що за один раз ви зможете вивести цю хворобу. Ну, ось таке трапляється. Сьогоднішнє відео було знято для початківців. Тому що я розумію, багато людей, які не мали ніякої справи з лохиною, вони, відповідно, не бачили такої ситуації, як цей цвіт не облітає, як деякі ягодки синіють. Ну і вони думають, звичайно, що це якась хвороба. А я сьогодні спеціально зняв, щоб не переживали, щоб ви впевнилися, що з вашими рослинками все в порядку. Інша справа, якщо б у вас антракноз був на рослині, але ви б його зразу замітили, тому що там починають всихати або цілі гілки великі, ну, або може бути навіть, що ціла рослина всохне. І вся зав'язь абсолютно уражена. Там немає десь поодинокої зав'язі, яка синіє, там вся зав'язь уражена. Тому вирощуйте лохину з розумом, якщо правильно обробляти і доглядати за нею, все з нею буде в порядку, вона буде радувати вас хорошими врожаями. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.